Обов'язково лікті мають бути на столі, не на вісу. І ось таким чином тоді малюємо. Водимо писачком по яйцю.
Спочатку олівцем створюють ескіз майбутнього малюнку, а потім окреслюють його розплавленим воском. До Великодня 13-річна Ілона вперше в житті навчається робити традиційну писанку.
Найскладніше, напевно, рівно розмальовувати, а так все легко. Ось є такий. Спочатку я подумала, що це серденько, і намалювала так. А це, ну я не знаю, якийсь лапка. Це в мене буде як і оберіг, і як пам'ятка.
Поруч з Ілоною свою першу писанку створює й школярка Соломія. Малює на ній квіти. Дівчина обрала орнамент з притаманними для Дніпропетровщини кольорами – червоним та жовтим.
А далі потрібно деякі частини заштрихувати віском, щоб потім вони були жовтого кольору. Він навіть мені потік і опік мене. Це було трошки важко, але наче нормально вийшло. Я хочу подарувати мамі, щоб у неї була пам'ять про мене.
Після фарбування майже готові писанки опалюють на вогні, аби розплавити залишившийся віск. Традиційно на Дніпропетровщині на них вимальовували сонце, квіти, тварин та хрести, каже культурологиня Наталя Лисовець.
Символ сонця. Він зустрічається в різних варіаціях по усій терені України. І от, власне, для нашого регіону притаманне ось таке чергування в цьому орнаменті. Тобто ми бачимо, що одна пелюсточка у нас тут червона, друга жовта.
Такі розписані яйця вважалися оберегами від злих сил, каже Наталя Лисовець. Декілька століть тому була традиція дарувати їх одне одному на початку весни.
Писанка писалася виключно на сирому яйці. Відповідно, вважали, що ось цей зародок життя, який у ній є, він має магічну силу, і в подальшому така писанка, намальована з певним побажанням, буде обов'язково приносити достаток.
Писанки на Дніпропетровщині створюють з часів Київської Русі, ще до появи на території сучасної України Великодня, каже Наталя Лисовець. Зазначає, звичай таким чином розмальовувати яйця в українців запозичили деякі сусідні країни. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.